Привіт! В даному відео поговоримо про деякі нюанси при купівлі полісу обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності. А саме, що стосується купівлі додаткового страхування вашої відповідальності. Якщо ви купуєте свій, звичайно, свою автоцивілку, то ви знаєте, що станом на дві тисячі двадцять третій рік ліміт відповідальності страхової компанії за шкоду, завдану майну, складає сто шістдесят тисяч гривень. Тобто, якщо ви чийсь автомобіль пошкодите в результаті Д Т П і ви будете винні, то страхова компанія в межах цієї суми здійснить виплату страхового відшкодування. Погодьтесь, сума доволі таки невелика, і страхові компанії придумали вихід, що окрім ось цього обов'язкового полісу, водій може купити собі, дострахувати свою відповідальність на певну суму, купити добровільний поліс е, страхування відповідальності. І на перший погляд здавалося б, що ти, коли приходиш в страхову компанію, купуєш свій звичайний поліс або і просто потім доплачуєш їм кошти і збільшуєш ліміт відповідальності. На цьому, здавалося б, все. І у випадку, якщо стається якась дорожньо-транспортна пригода, то водій вже знає алгоритм його дій один, два, три, чотири, п'ять, відповідно до вимог закону. Однак насправді це зовсім те, що стосується полісу обов'язкового страхування з лімітом сто шістдесят тисяч, там е, відносини регулюються дійсно законом, який повністю встановлює алгоритм дій водія, алгоритм дій страхової компанії, сроки виплати, порядок, які документи водій повинен надати в страхову компанію і таке інше. Але коли ви купуєте у страхової компанії ще один додатковий поліс, добровільний поліс страхування відповідальності, то тим самим ви укладаєте зі страховою компанією окремий договір. І саме тому по обов'язковому страхуванню вам дають одну бумажку, поліс обов'язкового страхування на одній сторінці, а коли ви докупаєте іще додаткове страхування відповідальності, то вам дають і поліс додаткового страхування, і договір. Він там може бути десять, п'ятнадцять і двадцять сторінок. Так от, запам'ятайте, що коли ви докупаєте страхування відповідальності, то умови страхування цієї відповідальності прописані в самому договорі, і вони можуть не співпадати з тими умовами, які визначені законом для обов'язкового страхування. Наприклад, <clears throat> у вас в договорі взагалі може бути прописане, що страхування, додаткове страхування відповідальності, цей договір вступає в силу з моменту, коли водій виконає якісь певні дії. Ну, умовно, скажімо, з того моменту, коли водій надійшли страховій компанії дві банки. І це буде, в принципі, законно, тому що такі умови договору. Так домовилися страховик і страхувальник, клієнт страхової компанії. Тому о, вам, якщо ви купуєте цей поліс добровільного страхування, вам потрібно обов'язково ознайомитись уважно з умовами цього добровільного страхування.
І знати, які до вас пред'являються обов'язки за цим договором, для того, щоб у випадку виникнення якоїсь спірної ситуації ви дійсно були захищені і на сто шістдесят за полісом обов'язкового страхування, і на ту суму, наприклад, там двісті тисяч за полісом добровільного страхування. Для цього вам потрібно чітко вичитати договір і бачити, які там є умови е- і порядок ваших дій при настанні страхового випадку. Для прикладу, за полісом обов'язкового страхування водій повинен повідомити страхову компанію про настання дорожньо-транспортної пригоди протягом трьох днів шляхом направлення повідомлення про настання страхового випадку. В договорі добровільного страхування, додаткового страхування відповідальності, от з яким я працював, прописується обов'язок водія повідомити страхову компанію протягом двадцяти чотирьох годин про настання цього випадку і е, протягом п'яти днів подати письмову заяву про настання страхового випадку. І тільки після цього у страхової компанії виникає обов'язок за полісом додаткового страхування відповідальності здійснити якісь певні дії. Тобто, якщо водій фактично за, м, подав за полісом обов'язкового страхування повідомлення, а за своїм полісом додаткового страхування заяву протягом а, п'яти днів, як передбачено договором, не подав, то за великим рахунком у страхової компанії і не виникає обов'язку виплати потерпілому коштів в межах тієї суми, яку ви докупили на страхування своєї відповідальності. І деякі мені можуть заперечити, сказати: слухай, да це все е, неправда, от у мене був знайомий, і йому страхова компанія все нормально виплатила, і без всяких там питань він подавав тільки одне повідомлення і нічого не заморачувався, навіть не читав той свій договір. Дійсно, таке може бути. По-перше, у кожної страхової компанії є свої умови добровільного страхування відповідальності, які вони викладають в договорі. Тому, приміром, страхова компанія А і страхова компанія Б, у них можуть бути абсолютно різні договори добровільного страхування відповідальності. Це по-перше. А по-друге, страхові можуть просто в договорі свідомо ставити такі маячки. Якщо треба буде, то вони дадуть їм підстави відмовити в виплаті страхового відшкодування. Наприклад, якщо у страхової компанії нормально все з фінансовим станом і ніяких проблем немає, то страхова компанія може на це навіть таке порушення договору закрити очі і виплатити страхове відшкодування абсолютно без питань. Але якщо у страхової будуть якісь важкі часи і потрібно буде різко скоротити витрати, то ось в силу вступлять ось ці скриті маячки в ваших договорах добровільного страхування, за які страхова зможе зачепитися і на законних підставах, згідно умов договору, відмовити у виплаті страхового відшкодування. Тому обов'язково, коли купуєте е, поліси добровільного страхування відповідальності, звертайте увагу на ваш договір, читайте уважно його умови, для того, щоб потім не втрапити в халепу і не позбутись е, виплати страхового відшкодування на користь потерпілого. До речі, дуже часто зустрічаю в таких договорах добровільного страхування примітку, що страхова компанія не виплачує страхове відшкодування в тому випадку, якщо на автомобілі були встановлені шини не по сезону. Ну, наприклад, якщо Д Т П відбулось в період з листопада по березень, а в цей час на автомобілі були встановлені літні шини. В такому випадку, за договором добровільного страхування, така страховка не діє. Це знову ж таки приклад, чому потрібно вам читати обов'язково а, ці договори. Тому що, до прикладу, один водій може перевзути автомобіль на зимову гуму в листопаді, а інший може зробити це в грудні. І от виходить, по договору добровільного страхування він повинен це робити в листопаді, якщо він не хоче, щоб у нього потім в подальшому виникли проблеми з відмовою виплаті страхового відшкодування. Тому читайте уважно свої договори. На цьому в мене все. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал для того, щоб не пропускати цікаве відео. Для отримання платних консультацій можете звертатися за телефонами, які вказані в описі до даного відео. Миру вам і перемоги!